Укажіть число, що є розв'язком нерівності. Нам треба кожне число підставити до нерівності, і в нас повинна вийти правильна нерівність. Почнемо з мінус 1. Під модулем 3 множимо на мінус 1, мінус 5 менше 8. Обчислюємо. 3 помножити на мінус 1, мінус 3, мінус 3, мінус 5 – це буде модуль мінус 8, модуль від мінус 8 – це буде число 8. 8 менше за 8. Це є нерівність неправильна, тобто мінус 1 не підходить. Перевіряємо 6. Під модулем 3 множимо на 6 мінус 5 менше 8. 3 на 6 – 18, 18 мінус 5 – 13, модуль 13 – це 13. 13 менше за 8. Це є нерівність неправильна, тобто 6 не підходить. 5. 3 множимо на 5, мінус 5 під модулем менше 8. 3 на 5 – 15, мінус 5 – 10, модуль 10 – це буде 10. 10 менше 8. Це також нерівність є неправильною, тому 5 корінь не підходить. Далі 1. 3 множимо на 1 мінус 5 під модулем менше за 8. 3 на 1 – 3, мінус 5 – це буде мінус 2, модуль від мінус 2 – це буде 2, 2 менше за 8. Тут нерівність є правильною. Тому число, що є розв'язком, це 1.